Всім привіт, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США вже давно в Лас-Вегасі. Розповідаю, що в нас тут. З бидло інтерв'ю почну. Бидло, тому що по-іншому це не назовеш. Це, до речі, останні новини, те, що відбулося сьогодні. Сьогодні станом на 22.08, або Україна йде попереду за часом, або 23.08 за київським часом. Інтерв'ю Лаврова. Перед тим, як переказати вам це інтерв'ю, пару слів скажу. Українці мають претензії до англійської Усика, до англійської Зеленської, а до англійської Лаврова немає ніяких претензій. Складати простенькі речення майже без помилок його якось навчили, але фонетика, вимова – це не для слабонервових. Невже за скільки років не можна було знайти хоч когось на болотах, щоб поставити йому вже ту фонетику? Це не просто акцент. Щоби так погано говорити, треба бути глухим від народження. Якось вже навчили коняку брехати по-англійськи, але пожалійте людей, які це слухають. Окей, журналістка. Тобто нічого не заплановано? Коняка. Президент Путін ясно сказав, що він зустрінеться, але тільки за умови, що ця зустріч буде мати розклад. Він сказав, agenda – це перекладається план або розклад. Президентський розклад. Журналістка. Тобто це велике але. Ви не плануєте зустріч зараз. Коняка. Крістен, Крістен, я дуже вибачаюсь, ви не слухаєте. Зустріч не запланована. Мені здається, ви не розумієте мене. Путін готовий зустрітись з Зеленським, коли розклад, agenda, буде готовий для зустрічі. І цей розклад не готовий зовсім. Президент Трамп назначив кілька пунктів, які ми розглядаємо, і з деякими з них ми погодились, щоб показати деяку гнучкість. Далі була несуразиця, він казав про якісь принципи, в які вірить Вашингтон, мають бути прийняті. А несуразиця тому, що вони видають свої хотілки за принципи Вашингтона. Далі він продовжує. І не вступ України в НАТО, включаючи обговорення територіальних питань. Але Зеленський сказав ні на все. Він сказав навіть ні на скасування законодавства, що забороняє російську мову. Як я можу зустрітися з персоною, яка прикидається бути лідером? Це журналістка Крістен дуже відома, вона брала інтерв'ю у Байдена, як тільки він став президентом, і у Трампа теж, як тільки він став президентом. Її сварять за м'якість, тобто вона точно не акула. А ось у цьому інтерв'ю вона давить на Лаврова, вона не слухає гівно, яке вона несе, перериває його і запитує: ви кажете, що перемовин не буде? Вона не грається, не лебезить.
Хоч і він у відповідь трохи наїхав, сказав: "Дуже вибачаюсь, але мені здається, ви не розумієте". Був трохи зависокий градус розмови і рівень дуже різний. Журналістка, хай і американська популярна, але всього-навсього журналістка. І міністр закордонних справ однією шостою суші. Але вона все рівно перебивала його, тому що ніяка нормальна людина цього слухати, ну, не може просто. І мені здається, він боїться, що Путіну наб'ють морду, тому каже про розклад або план. Я думаю, вони хочуть, щоб все було за довгим столом. І якщо Зеленський каже щось, що їм не сподобається, вони скажуть: "А, ні, це не по плану", заберуть мумію Путіна з кабінета і підуть. Ну, мені так здається. Пізніше Крістен зробила ще одне відео. Зразу вона показала це відео з конякою, потім вони показали це Трампу. Він сказав: "Ми подивимось, як Зеленський з Путіним працюють разом. Це як олія та оцет трохи. Вони не дуже ладнають між собою з очевидних причин, але подивимось. І тоді ми подивимось, чи мені потрібно буде їх бути там. Я б не хотів, щоб вони провели зустріч і подивились, як вони можуть це зробити". Далі вже в студії. Крістен. Зараз зі мною перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Містер заступнику міністра, дякую, що ви приєднались до мене. Я дуже ціную це. Сергій Кислиця, дякую, що запросили. Тут скажу, пан Кислиця дуже добре говорить англійською, з трохи британською вимовою, майже без акцента. Це просто як музика для моїх вух. Не зрівняти з конякою. Там була довга розмова, я скорочу. Далі, Крістен. Я мала шанс розмовляти з міністром закордонних справ Раші сьогодні вранці. Він сказав мені, що немає запланованої зустрічі між Зеленським і Путіним. Він сказав, що треба скласти розклад спершу. А до цього ще далеко. Скажіть, містер міністр, ви думаєте, що процес рухається чи все ще стоїть на місці? Пан Кислиця. Я дійсно вірю, що процес рухається. Це рухається дуже поступово. На жаль, не так швидко, як нам хочеться. Але я вважаю, що цей мандат на зустріч у Білому домі були надзвичайно важливими моментами останніх місяців. І я думаю, що це було важливе досягнення, в якому президент Трамп виграв вирішальну роль. Крістен, Лавров сказав мені, що Зеленський тільки прикидається президентом України. Каже, звісно, він був демократично обраний, але розмовляючи в такому тоні, ви вважаєте можливий договір миру з росіянами?
Пан Кислиця: я чув це багато разів впродовж років. У Нью-Йорку, коли я був представником України в ООН, це не новий наратив. Вони стараються просувати цей наратив вже протягом досить багатьох років. Але я вважаю, що нам справді не слід зважати на це. І ми не повинні відволікатись на те, що говорить Лавров. Я думаю, що керівництво президента Трампа <laughs> та його команди, а також керівництво України рухається в правильному напрямку для просування переговорів, і нам потрібно дуже старанно працювати. Далі він сказав, що всі Америка, Україна, Європа важко працюють, щоб рухатись вперед. Ну і там далі вони ще розмовляли, я думаю, суть вам передала, вони ще довго розмовляли. Тобто вже всі зрозуміли рашу, і ніхто на оці конські відмазки не ведеться з однієї сторони. А з іншої сторони Трамп і 2 тижні. Next. Канал CNA. В них є журналістка, американка, яка працювала журналісткою CNA на Московії і знає язик. Вона перекладає шоу Соловйових і, прости господі, Скарабєєвих американцям. В неї багато різних відео, це одне з них. Росіяни кажуть про зустріч європейців і Зеленського. Це нагадувало турнір, хто похвалить Трампа краще. Лавров каже, глава Сполучених Штатів хоче досягнути надійного довгого миру, а європейці не хотять. І показали бомбардування України. Це як русские хотять мира. Далі. О. Президент ФІФА дозволяє президентові Трампу потримати трофей переможця Гіані Інфантіно. Оскільки ви переможець, звичайно, ви також можете його торкнутись. Трамп каже, а можна я його залишу собі? Доні, як ворона, тягне все, що блискуче, літаки, нагороди. Пізніше Fox News сказав, що президент так пожартував. Ну да, бачили ми, як він жартував. Next. Американці не раз помічали синці на Доні. Доні, до речі, так його називала лагідна перша дружина Івана, тому я теж вирішила його так називати лагідно. Ну так от, синцям на Доні вже ніхто не дивується, але цього разу виглядає, як Доні їх замазував сам. Ну, так якось. А як на мій погляд, то вийшло не дуже, дуже товстий слой. Краще б вже нічого не робив. Раніше журналісти запитували прес-секретар Левіт, чому Доні завжди в синцях. Вона казала, що це через рукостискання. Каже, Дональд дуже багато вітається впродовж дня аж до синців. Минулого місяця Білий дім повідомив, що президента діагностували з хронічною венозною недостатністю. Це поширене захворювання у людей такого віку, але американці не дуже задовольнились відповіддю, тому що вже не раз помічали на Доні великі набряки суглобів. Наприклад, на зустрічі Доні з Путіним помітили, що Дональд виглядає дуже втомлено.
І, як я вже казала, великі набряки суглобів. Нагадаю, Доні 79 років, він не вживає алкоголь, але їсть тільки фастфуд. Бургери, картоплю, п'є дуже багато коли. Їжа, м'яко кажучи, не дуже корисна, тому якщо це їсти завжди, набряки точно будуть, тим паче в 79 років. Next. М'ясо мавпи було знайдено співробітниками прикордонної служби в багажі в аеропорту Детройт Метро. 52 паунда – це десь 24 кілограми. Скоріше всього, його привезли з Африки і по якимсь причинам покинули. Ох, я сподіваюся, це не нова корона чи ще щось. Зараз знову щось хтось з'їсть неїстівне, а хворіти буде півпланети. Дякую, що дивились, дякую за лайки, підписки, коменти. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.